15. І вона термить квітами на вокзалі, кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід, потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місці, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, Сточи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути такою важкою і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати на того, що за неї виявляється, хочеться чіплятися зубами, що для любові виявляється, достатньо цього вокзалу здорового і літньої порожньої панорами, Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу і старшому брату. Крізь сон чути, як у темрі формується батьківщина, ніби хребет у біляка з інтернату, формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає зиму. Все, що діється з ними всіма, називається. Час. Головне розуміти, що це діється саме з ними, формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знала, засинаючи вона, згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати нема кого вона засинає.